Приголомшливі дані від Фонду дикої природи. Тварин на планеті поменшало більш ніж удвічі. Екологи проаналізували статистику за останні 40 років і тепер роблять жахливі прогнози. Більшість тварин вже незабаром може повторити долю динозаврів. Що призвело до цього і чи є шанс уникнути найгіршого, дізнайтесь зараз.
Двоє суматранських тигренят – одні з улюбленців лондонського зоопарку. Вони з'явилися на світ влітку всупереч статистиці і завдяки тепличним умовам життя своїх батьків. У дикій природі за 40 років популяція тварин, риб, птахів та плазунів зменшилася більш ніж наполовину. Екологи кажуть про глобальну катастрофу.
The trends as they are, we could be seeing the first mass extinction since the dinosaurs 65 million years.
Якщо ситуація не зміниться, ми побачимо перше масове вимирання з часів зникнення динозаврів.
В Африці зникають слони, в океані меншає акул. Це, своєю чергою, впливає на стан лісів і водойм. Вся екосистема тепер залежить від одного виду – людини. Цю епоху називають антропоценом. Глобальне потепління, забруднення навколишнього середовища, полювання – це лише кілька важелів, якими людина штовхає планету до точки неповернення.
Якщо зникають горили, то це через те, що зникають їхні ліси. Якщо зникають жаби, то це через те, що зникають вологі райони. За це відповідає людина.
Утім, ситуацію ще можна виправити, якщо вчасно взятися за справу. Надію на порятунок дають маленькі суматранські тигренята.
Тигри – один із цікавих видів, згаданих у звіті. Вони втратили близько 95% своєї популяції з 1900 року, але останнім часом їм таки вдалося збільшити свою популяцію.
Якщо ж нічого не змінити, то, за прогнозами експертів, 2020-го тварин на планеті стане уже на 2/3 менше, ніж було півстоліття тому. Костянтин Коробов, ТСН 1+1.